Ось такі подушки для бійців шиють четверо учасниць громадської організації «Знам'янський Майдан». Їх військові використовують не тільки для сну, пояснює керівниця.
Використовують по-різному і сплять на них, хто підкладає під руку, коли стрільба йде, і лежать на них. Вони багатофункціональні.
Вони різні за розміром, тканину для них приносять знам'янчани.
Спочатку ми шили із подушок, із перин, але потім зрозуміли, що це не дуже практично. Хлопці казали, що намокають пір'я, і вирішили на інші матеріали. Домовилися з нашою майстернею, і вони нам дають ось такі обрізки синтепона, який в них залишається.
Олена Генкуленко – мама учасника антитерористичної операції.
Він уже не служить, демобілізувався, а я якось з тих пір, як моя дитина підписав контракт і пішов на війну, до цього я якось не знала, що у нас є волонтери, і не могла нічим допомагати. А коли моя дитина туди попав, і коли я побачила піклування волонтерів про мою дитину, яка там, і я, як мати, пішла також допомагати. Це взагалі ручний процес спочатку і до кінця. Спочатку тканину розкроюється, потім зшиваються такі торбинки. Ці торбинки ми вкладуємо поролон.
Жінки збираються по черзі у кожної вдома. Під час роботи говорять про те, щоб швидше закінчилася війна.
Часа два-три ми тут знаходимося, настільки нас вистачає матеріалу, щоб зробити ці валіки. І якщо це потрібно швидко, значить ми стараємося робити швидко. Чому я роблю? Тому що там знаходяться діти, наші, всі діти. У нас нема чужих дітей.
Передадуть подушки бійцям 57-ї бригади. Ольга Склярук, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.